Цією виставою театр волинської драми відкривав свій 82-й театральний сезон. І ось уже третій рік поспіль вона не сходить з його підмостків, а і так користується популярністю у глядачів. Життя в кредит дід Піаф мюзикл, який поставили у Волинському музично-драматичному театрі. Масштабну постановку за участі 32 акторів, 14 хореографічних номерів з живим оркестром, який відтворює Париж, і його музичну легенду 30-х років минулого століття обрали благодійники для особливих глядачів, волонтерів і громадських активістів, ветеранів та тих, хто ними опікується. На сцені волинського музично-драматичного театру ожила історія видатної співачки Едіт Піаф, ікони французької музики, або як з любов'ю про неї говорять самі французи, паризького горобчика. Такі ініціативи, які дійсно створює сьогодні, в сьогоденні фонди гряпалиці, вони мають право на життя, і дійсно е приємно, що такі фонди вони існують в нас на Волині. Представники громадських організацій, ветеранських та дитячих спілок, а також волонтери, мали можливість безкоштовно поринути у світ чарівної музики і неповторної атмосфери Парижу. Ми дякуємо всім, хто зробив для нас це свято для Луцька, для Лучани, для тих, хто приїхав. Нам всім це дуже сподобалося. Мюзикл Юрія Репчинського Життя в кредит розповідає глядачам дивовижну історію злетів та падінь не менш дивовижної жінки, яка пристрасно любила життя у всіх його проявах. Чудова гра акторів і чудова взагалі постановка. А я якщо Рішечки зв'язана станціями, колишній хореограф. То мені музика і танець є супер, супер в такому популярному вигляді. То... це молодці, дуже гарна вистава. І завдяки Ігору Петровичу ми дуже дячні, що люди старшого віку можуть побачити шедевр. Авторський музичний супровід, оригінальні пісні, пластика і граціозність в кожному пороху. Саме ця чуттєвість і відвертість артистів дала змогу глядачам зануритись у атмосферу незрівнянного французького шансону і його головної легенди Едіт Піаф. Дякую, що запросили нас на цю виставу. Дякую всім, і я ж говорю, що чудова гра артистів. Чудова гра. Це така вистава, яку ми сьогодні бачимо, на просто шедевр. Ні про що не шкодуються слова, які належать головній героїні вистави. Глядачі вистави також ні на мить не пошкодували, що відвідали цей мюзикл. Ось уже кілька місяців, як фонд Ігоря Палець, тільки разом започаткував проект. Фонд збирає друзів в рамках цього проекту. Ми запрошуємо ті громадські благодійні організації, з якими співпрацюємо, які активно працюють, в тому числі в напрямку волонтерства для збройних сил України, для того, аби вони гарно провели час. Запрошуємо їх на вистави в наш обласний музично-драматичний театр. Ми дуже раді бачити повний зал. Це свідчить про те, що людям насправді потрібно відпочити, потрібно переключитися, потрібно якісно і гарно провести свій час. Це наша вдячність усім нашим незламним українцям, усім нашим незламним лучанам. Повна глядацька зала в черговий раз свідчить, що такі заходи, організовані благодійниками, знаходять неабияку підтримку у лучан та гостей міста, адже театральне мистецтво здатне надихати, зцілювати та дарувати віру в те, що не існує нічого неможливого. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.